Казка про неслухняне мишенятко. Жило було в полі маленьке мишенятко на ім'я Хрумчик. Воно було дуже вередливе і неслухняне. Коли мама Росинка кликала додому, Хрумчик тікав далі гратися, не звертаючи увагу на її турботливий голос. Коли тато Колосок просив допомогти носити зернятка, мишенятко відмовлялося і бігло бавитися з метеликами. А коли старші миші давали поради, Хрумчик тільки пирхав.
Сам знаю, що мені робити.
Одного разу мишенятко побігло гуляти далеко від нірки, хоча мама Росинка просила не йти. Воно гралося біля річки. Раптом Хрумчик помітив в небі тінь. То був великий яструб. Хрумчик злякався, закрутився на місці, але не знав, куди тікати. І тут він згадав в пам'яті слова тата Колоска. Якщо буде небезпека, шукай нірку в землі чи ховайся під кущем. Мишенятко швидко побігло і заховалося під кущем ожини. Яструб махнув крилами і полетів геть. Маленьке серце Хрумчика калатало від страху. Він зрозумів, що якби слухалось батьків, не потрапило б у таку халепу. З того дня Хрумчик став уважним, допомагав у домі, слухав старших і зрозумів: поради дорослих – це не просто слова, а захист і турбота. І з того часу мишенятко жило весело й щасливо, бо поруч завжди були батьки та їх мудрість.